Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як я вже прийняв до вас і прийшов, не прийшов до вас звіщати про Боже свідоцтво добірною мовою або мудрістю. Бо не думав я між вами не знати, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. І як я у вас був в немочі і в страху, і в великім тремтінні, і слово моє, і моя проповідь не в слові переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо про мудрість Божу, у таємниці приховану, яку Бог наперед і наперед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли б нам Господа нашого Ісуса Христа. Але, як написано, що око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготовив тим, хто любить Його.
А нам Бог відкрив це Святим Духом Своїм, усе Дух досліджує, навіть Божі глибини. Хто бо з людських людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, крім Духа Божого. А ми прийняли Духа не світу, але Духа, що від Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам.
Мир тобі, премудрість.
Вислухай тебе, Господь, день чому Твою, захисти тебе ім'я Бога Якова. Господи, спаси царя і вислухай нас, як і день жінки ми призовемо.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним: ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих вбивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні.
Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги, і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих. Так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний в весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги й руки і киньте геть темряву тровішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля. Тобто були запрошені на весілля, але вони не хотіли прийти. Тобто не хотіли прийти. Це є перша відмова отому цареві, тобто Богові на це весілля, тобто відмова Богові до Царства Небесного. Царство Небесне приготовлене є для нас. І в притчі говориться, вони не хотіли прийти. Це є відмова. Люди, запрошені добровільно, відмовилися від того запрошення до неба, до Божого Царства. Тобто відмова. Але той цар, тобто Бог, він не згодився з тою відмовою. Бог наполегливо шукає людей, вірних до того Царства Божого. Іншими словами, можна сказати, Бог до кінця бореться за людину. До кінця Бог бореться за людину.
І що Бог тоді робить? Він сказав, послав інших слуг, кажучи. Тобто він відмову не прийняв, він бореться за тих людей. Люди не хочуть, але Бог сам за них бореться. Послав слуг своїх, скажіть запрошеним, тобто нагадує, просить, скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували. Другий раз відмова. Перед тим була перший раз відмова, це є другий раз відмова. Вони ним знехтували і пішли геть. І пішли геть. Хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Тобто люди нехтують отим Божим запрошенням, люди нехтують своїм спасінням, люди нехтують своєю безсмертною душею. Люди зміняють Царство Боже, безсмертну душу Бога на звичайні фізичні речі. Люди міняють Бога на поле, на магазин, а навіть тих слуг, які запрошували, навіть когось побили, а навіть когось вбили. Тобто бунт проти Бога. Рознівався цар, вислав військо, яке вигубило тих вбивців, а їхнє місто спалило. Тоді мовив Бог знову до своїх слуг: обід готовий, але запрошені були негідні. Хто ті негідні запрошені, про яких згадує притча? Це є люди Старого Завіту. Юдеї, люди Старого Завіту, вибраний народ, запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Що це означає? Йдіть на роздоріжжя, кого лише здибаєте, кличте на весілля. Ті, що були вибрані, не захотіли. Бог кличе всіх. Кличе інших, поза тими вибраними вже, поза тим вибраним народом, інші народи. Народи, які оточували Ізраїль. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали. І зверніть увагу, і злих, і добрих. Тобто на весілля були запрошені всі, і злі, і добрі. Так що весільна світлиця була повна гостей. Як же вийшов той цар, тобто Господь Бог, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний в весільну одежу. Про що нам це говорить? Запрошені були злі і добрі, але серед тих злих, бо добрий завжди є добрий, але серед тих злих тільки один був без весільної одежі. Один. А інші злі виправилися. Інші злі покаялися. Інші злі навернулися до Бога. Але один не навернувся. Він був без весільної одежі. Тобто був без освячуючої Божої ласки. Іншими словами, прийшов на весілля в стані гріха. Без весільної одежі. В грісі. Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато покликаних, але мало вибраних. Були покликані і злі, і добрі. Але серед всіх тих покликаних один був негідний, був невибраний, бо був в стані гріха. Ви знаєте, що апостол Павло в листі до Коринтян, отой текст, який я зараз прочитаю, він дуже сильно перекликається сьогоднішній Євангелії. Апостол Павло говорить: браття, хто утверджує нас з вами в Христі, хто утверджує нас з вами в Христі, хто помазав нас, хто помазав нас, то Бог, який покликав, поклав на нас свою печать. Дуже гарні слова. Бог утверджує нас, Бог помазує нас, ми є помазані з вами, Бог помазує нас, який поклав на нас свою печать.
Дав наші серця завдаток Духа. Кожен з нас, ми всі, без винятку, ми маємо на душі печать від Бога. Знаєте, коли ми ту печать отримали від Бога? Під час хрещення. Коли нас охрестили, ми від Бога отримали на душі печать. Будемо в небі, зразу буде видно, хто є християнин. Бо християни мають від Бога на душі печать, що ми є християни. А як ви думаєте, а та печать в пеклі буде видно? Буде. І навіть в пеклі ми, не дай Бог, хто там, так ви знаєте, так, що так не сталося такого, але навіть в пеклі зразу буде видно, що той християнин змарнував своє життя. І по тій печаті буде видно навіть в пеклі, хто він є. І тому, дорогі в Христі, в сьогоднішній притчі, яку розповідає Ісус Христос, отой чоловік не був убраний в весільну одіж і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Він був запрошений, він був серед гостей, але він знехтував оте Боже запрошення. Він на нього не звернув уваги. Він з Бога зробив жарт. Він жартував з Богом. І тому, дорогі в Христі, ото, що люди говорять, я є хрещений, я є християнин. А до церкви тільки ходить, знаєте, коли я кажу, коли церкву бачить. Ми можемо додати на Пасху, на Різдво, правда? А на Заході ще гірше. На Заході люди в церкві є три рази в житті. Хрещення, шлюб і похорон. Трьохразове християнство. А та печать є. І тому, дорогі в Христі, запам'ятаємо ті слова. Слова притчі сьогоднішньої. Багато бо покликаних. Та печать, ми є покликані. Видно, хто ми є, але мало вибраних. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку.
Благословення Господня на Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних Захарія апостолів, отця і отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.